Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. Вітаю вас у проєкті тридцять хвилин тому вперед. Адже наш рух тільки вперед, і є думка, що за тридцять хвилин нашого спілкування ми з вами краще дізнаємось про майбутнє, куди ми, власне, рухаємось і за яке боремось. Сьогодні ми будемо говорити про білі польта і упирів. Ну, під упирями маються на увазі російські і палестинські терористи, яким у тому числі сприяють ті, кого ми називаємо білими польтами. От хто вони такі, як вони впливають на ситуацію і негативно впливають на ситуацію, як вони сприяють терористам. Про це ми і будемо говорити, тому що у нас своїх білих польт вистачає. Але почнемо з новини, власне, котра є актуальною на момент запису нашої програми. Вона розповсюдилась з не дуже перевірених телеграм-каналів, але її в тому числі підхопили українські засоби інформації, про те, що Путін мало не склеїв ласти. Дослівно, у Путіна була зупинка серця. Ввечері в неділю двадцять другого жовтня диктатору стало зле в одній з його резиденцій. Ну, це як в тому анекдоті про Гітлера, тільки про Путіна, що той сидів у своєму бункері і болісно відтягував свій кінець. Ну, це, власне, не анекдот, так воно і є. Отже, він спав у спальні. А, а він впав у спальні і суд, судомно вигинався на підлозі, закотивши очі. Ну, таке враження, що автор матеріалу бачив це, цю прекрасну картину просто на власні очі, в достовірності якій я особисто глибоко сумніваюся, але тим не менш, новина то прикольна. І от вже, лежачи на підлозі, його знайшли співробітники Служби безпеки, були викликані медики, почули шум, звуки падіння, що доносилися із спальні Путіна. Негайно підійшли в спальню і побачили його лежачим на підлозі біля ліжка і перевернутий столик з їжею і напоями. Ймовірно, при падінні пуйло зачепив і обвалив на підлогу стіл і посуд. Викликали лікарів, ті провели реанімацію, попередньо з'ясувавши, що у того зупинка серця, допомога була надана вчасно, серце, на жаль, зупин... запустили і пуйло прийшло до тями, так і не склеївши ласти. Ну, по-перше, чи довіряти такій інформації? Хто його знає? Можливо, на момент нашої, виходу нашої програми в ефір ми почуємо хорошу новину. Але головне в чому? Головне навіть не в достовірності чи недостовірності цієї інформації. Скоріш за все, що дуже сильно навряд. Згадайте, як ми нещодавно хоронили цього підсвинка Кадирова. Всі були вже впевнені, що він склеїв ласти, а він взяв і не склеїв ласти. Знову ж таки, на жаль. Але навіть справа не в тому, чи склеїть ласти Пуйло, чи хтось із його там шобла. Дивіться, навіть якщо він е, склеїть ласти, ну да, для нас це буде хороша і з усіх сторін приємна новина. Але чи зміниться від того те, що ми називаємо Росією, Росією, не до Російською, не до Федерацією? Росія та на карті залишиться. І Росія як була, так і буде ворогом. І з неї завжди буде загрожувати війна. Тому не дуже важливо, хто її очолює. Ну, згадаємо, якщо згадати історію дуже коротко, Московію, потім уже Росію розпочав київський ренегат Юрій Долгорукий, який тут же пішов війною на Київ. Де Долгорукий? Немає Долгорукого. Потім його синуля знову ж таки пішов на Київ, влаштував там жахливу різню. Де е, Юрій, цей Андрій Боголюбський? Нема Андрія Боголюбського. Потім усі ці упирі інші, Грозний, Петро Перший, Катерина Друга, там Микола Перший, Микола Другий, Ленін, Сталін, всі вже склеїли ласти. Ну і що, Росія від цього перестала бути ворогом? У них це в крові. Вони от уже тисячу років майже ходять на нас війною, ну і ходять, власне, на весь світ війною, загрожуючи усю. Росія – це завжди агресор, незалежно від того, хто її очолює. Тому я вже не вперше повторю, що ця війна це не лише е, про те, щоб е, вигнати русню з нашої території. Ми її виженемо. Про це говорить сама історія. І, власне, для цього достатньо поговорити, е, подивитись на карти. Це лише питання часу, ну і, на жаль, жертв і ресурсів. Ми дорого платимо е, за цю війну. Але справа ж то в тому, що ну, е, коли буде виграна ця війна? Коли ми виженемо окупантів за кордони дев'яносто першого року, ну це, знаєте, ще не гарантія від того, що вони оговтаються після цієї поразки і не підуть на нас війною за кілька років, за десять. І вже е, і е, сьогодні воюємо ми, ну от ми, я беру на себе, як ми, середнє покоління, воюють ми і наші сини, будуть воювати наші сини і наші онуки, або наші правонуки. Воно нам потрібно. Тому ця війна не лише про те, щоб звільнити нашу територію. Ця війна, по-перше, да, щоб звільнити нашу територію. По-друге, щоб дійшла до свого історичного краху, а вона до цього йде не до російська, не до федерація, залишившись у рамках Московії, а все інше нехай буде, не знаю, Башкортостан, Федерація народів Сибіру, Чечня, Калмикія, Башкірія і що-небудь Бурятія. Чукотка обов'язково. Чукотка, до речі, якщо подивитись, то вона десь навіть більше за Україну. Ну, хоча там, що, що мати за історичні території чукчів. Але, знову ж таки, виникає головне питання, а що робити з цими упирями, після перемоги, якою б вона не була. А наша остаточна перемога – це повне знищення е, російської, недоросійської недофедерації до рамках е, отієї Московії, з якої вона починалась, і нехай вони там сидять на своїх болотах, і то ще питання, що з ними робити на отих болотах. І це прекрасно зрозуміло, до речі, на іншому фронті цієї війни, на ізраїльському фронті, тому що вони теж не знають, що робити з палестинцями. Про це ми сьогодні поговоримо. Але чому в усьому світі про це не говорять? Більше того, в усьому світі є тенденції, потім я розкажу і назву певні імена, котрі підтримують відвертий тероризм, як російський, так і палестинський, в тому числі на Заході. Ну, які-небудь там актори на кшталт Сігала чи, на жаль, от сподобався мені серіал «Венздей», а головна акторка взяла та і підтримала Палестину. Більше «Венздей» я дивитись не буду і нікому не раджу. Так от, про білі польта, котрі активно ллють воду на усю, на усі ці терористичні млини. Нещодавно вийшла е, публікація редактора, можливо, однієї, одні, од, можливо, в усякому разі, це було свого часу, найавторитетнішого засобу масової інформації у світі БіБіСі. І от ця публікація просто таки вбила. У мене вже давно питання до того, що називається стандартами БіБіСі, тому що я колись ще в дві тисячі чотирнадцятому сперечався з деякими нашими недожурналістами, котрі в ефірі, коли ж це вже після тієї ще агресії Росії чотирнадцятого року, коли вони запускали в ефір думку українців про ту війну і думку людей з окупованих територій, які підтримували ту війну. І вони подавали це під соусом, мовляв, це збалансованість і об'єктивність інформації. Ні, це не збалансованість, це робота на ворожу пропаганду, тому що збалансованість – це зовсім інше. І зараз, так от, редактор БіБіСі Джон, Джон Сімпсон, ну він там сорок якогось року народження, йому вже під вісімдесят, і він просто видав те, що білі польта усього світу, це невеличка публікація, я зачитаю її майже повністю і буду коментувати, вважають за стандарт. Хоча насправді це не стандарт, а це застарілий і, більше того, упереджений погляд на ситуацію у світі. Отже, що пише Джон Сімпсон, якого я тепер аж ніяк не назову авторитетом, хоча до БіБіСі вже давно були питання. Отже, пише. Урядовці, оглядачі і звичайні люди, всі вони запитують, чому БіБіСі не називає бойовиків ХАМАС, які вчинили жахливі звірства на півдні Ізраїлю, терористами. А вони дійсно БіБіСі не називають хамасівців терористами. І росіян вони теж не називають терористами. Відповідь криється в основоположних принципах БіБіСі. І от дивіться, де він маніпулює. Зараз взагалі буде жахлива фраза. Тероризм – провокаційне слово.
Як тероризм може бути провокаційним словом? Це нормальний номінатив. Тероризм – провокаційне слово, яким люди називають те, що морально не схвалюють. А робота БіБіСі не передбачає вказувати людям, кого підтримувати, а кого засуджувати, хто хороші хлопці, а хто погані. Ми регулярно говоримо про, що британські та інші уряди засудили ХАМАС як терористичну організацію, але це їхня справа, говорить редактор БіБіСі. Тобто редактор, він ставить свій уявний якийсь авторитет вище е- людської моралі. Нагадаю, до речі, що е- німецький нацизм назив... починався з Британії, з британського нацизму. От, е- і от, е- виносячи себе як вищу якусь інстанцію, дивіться, це нехай якісь усього лише уряди судять і називають е- е- терористів терористами. А я не опущусь, мовляв, це от приклад позиції білого пальта. І він говорить, що ми запрошуємо на інтерв'ю різних гостей і цитуємо авторів, які називають ХАМАС терористами, але головне, ми не говоримо це своїм голосом. Наше завдання представити аудиторії факти і доводити, е- і дозволити їй скласти власну думку. Е- Ніхто не може виправдати вбивство цивільних, особливо дітей, немовлят, а також атаки на безневинних мирних дітей, які відвідують музичний фестиваль. Але це не означає, що ми повинні е, почати називати організацію, прихильники якої вчинили це, терористичною, оскільки це означатиме, що ми відмовляємося від свого обов'язку залишатися об'єктивними. І ось в цьому і є головна маніпуляція від одного з очільників БіБіСі, яке стрімко от останніми роками, та насправді вже десь з двотисячних, втрачає отой авторитет, е, котрим він колись користувався у світі. І чому я зараз розповім? Тому що тероризм і зло – це вже і є об'єктивною реальністю сьогодення. А він говорить, що якщо називати тероризм терористом, то це означатиме, що вони, БіБіСі, відмовляться від свого обов'язку залишатися об'єктивними. Розумієте, де маніпуляція? Об'єктивний факт вони відмовляються називати об'єктивним, тому що це, мовляв, справа урядів називати терористів уряд, е, терористами. А ми, БіБіСі, ми стоїмо вище над е, людськими цінностями, ми взагалі мірило людських цінностей. І це неправда. Як народилася отака позиція БіБіСі? До речі, минулого року БіБіСі святкувала своє сто двадцять, сторіччя. Вони починали в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, спочатку як радіостанція. І, до речі, коли наприкінці тридцятих, ну, власне, після початку з тридцять дев'ятого року, коли Англія єдина з країн Європи залишалася у битві і протистоянні з нацистською Німеччиною, то англійці спокійно зачистили свій інформаційний простір. Ви пам'ятаєте, я згадував, що німецький нацизм починався в Британії. Там була безліч видань пронацистських. Так от, британці взагалі не сумніваючись жодного дня, просто взяли і позакривали ці видання, і а їхніх усіх пронацистських лідерів, медійних персон, як ми б сказали сьогодні, без суду просто посадили під арешт до кінця війни. І правильно зробили. І БіБіСі тоді чомусь не заперечувала проти цих. Потім, звісно, була перемога у Другій світовій. І знаєте, для Європи, ну, після певних соціальних потрясінь п'ятдесятих, шістдесятих, от сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності, це були такими жирними, безконфліктними роками, де і виросло оте покоління бюргерів, а разом з ним і вирос авторитет БіБіСі, котре ось висвітлювалось, безумовно, там конфлікти в різних сторонах світу. Але це, знаєте, це ж був не їхній конфлікт. Ну, там десь яка-небудь афганська війна, в'єтнамська війна, в Південній Америці, в Латинській Америці завжди хтось когось, хтось когось скидує, приходить до влади. І БіБіСі навчилось висвітлювати ці конфлікти на жирних коштах своїх бюргерів, які щедро їх фінансували. Вони зайняли оту псевдооб'єктивну позицію. Ну, знаєте, не займати жодної сторони. Але тепер війна прийшла безпосередньо в Європу. Жирні роки скінчились, але бюргери, котрі звикли до ситого життя і котрих представляє БіБіСі, на бабках яких БіБіСі звикло жити, от вони ще цього не усвідомили. А БіБіСі, котре для них є певним авторитетом, для нас уже, уже ні. Уже про стандарти БіБіСі можна забути, тому що вони самі переступили через ці стандарти. Більше того, ті стандарти, котрі, можливо, були для них актуальними, от там ще в дев'яності, навіть двотисячні роки, вони вже відійшли, тому що світ змінився. А БіБіСі цього не розуміє. Воно ще досі хоче ходити у білому пальті і не називати вбивць вбивцями, а терористів терористами. Тому що БіБіСі звикло жити у тому світі. І коли я говорив про війну в Ізраїлі і про війну в Україні, я говорив, що це е, два фронти однієї війни, і це війна нового світу, світу, е, котрий стрімко прогресує, е, котрий глобалізується, в котрому поняття свободи значно розширилось. І це війна нового світу проти старого, імперіалістичного світу. Тому що, подивіться, усі представники отих, тієї сили зла, терористичної сторони, росіяни, палестинці, Іран, котрий їх підтримує, Китай, котрий стоїть дуже сильно за, і за спиною Росії, і, можливо, і палестинців.
От якраз ці е, державні утворення, вони марять і мріють бути імперіями, як колись. А в цьому, в новому світі, е, місця оцим старим територіальним імперіям вже немає, тому що саме це поняття віджило. Тому що світ уже глобалізований. Світ, ми, ми всі вже скоро станемо однією імперією. Ну, це умовно, і настане це ще не скоро, але це вже ідеологія нового світу. А ці, е, більше того, ідеологія нового світу – це іще і е, так званий зелений економічний переход. Е, Скоро епоха вуглеводнів скінчиться. Ми вже пережили цифрову трансформацію, хоча це, це ще далеко не кінець, і нас чекають величезні відкриття, які полегшать життя усьому світу, так само, як і зелений економічний перехід. А ці, у тому числі, чіпляються за якісь ще аналогові технології і за оцей старий вуглеводновий світ, тому що на ньому і побудована їхня економіка, як того ж Ірану, як тієї ж Росії, і, до речі, як того ж Китаю, який є, можливо, споживачем номер один вуглеводнів у світі, тому що все у них побудовано ще на цих застарілих технологіях. І тому економіка Китаю переживає зараз отаку от стагнацію і буде ще гірше. І саме тому Китай зацікавлений у тому, щоб підривати економічні основи, певні економічні зв'язки в різних кінцях світу. А як це зробити найкраще? Та, безумовно, методом війни і терористичних нападів, котрі практикують як росіяни, так і палестинські терористи. Ну, а росіяни, вони теж, власне, є теро, терористами. Ось тому оця позиція БіБіСі, я ще не все дочитав. Ну, і от він говорить, ми не займаємо чийсь бік. Та вибачте, якраз справа журналіста і справа медійника, коли є очевидне зіткнення сил добра і сил зла, сил порядку і сил хаоса, прогресивних сил і дегенеративних сил, журналіст має бути на стороні добра. Про об'єктивність тут не йдеться. Ну давайте влаштуємо е, дебати е, Гітлера і кого там, і, а, Черчилля, а, оскільки це він теж британець. БіБіСі не влаштовували дебати Черчилля і Гітлера, і це правильно в часи Другої світової. То чому ж сьогодні, коли, можливо, на вагах ще більше, на вагах світової історії ще більше, тому що мова йде про долю цілих держав України і Ізраїля, а разом з ними і про долю оцього нового світу, який зараз відбудовується на наших е- е- очах. Ми з вами живемо в надзвичайно складну і важку епоху, але при цьому ми живемо з вами в істори... ми є свідками історичного, е- історичної епохи. На наших очах будується новий світ, світ майбутнього, в якому будуть жити точно наші онуки, Наші діти, а можливо і ми самі з вами ще встигнемо, якщо зараз ми не втратимо свій шанс, якщо зараз ми не відстоїмо оцей новий прогресивний світ під ударами оцих сил, котрі хочуть жити по-старому, котрі хочуть, щоб було, як було колись. Наші діди так жили, діди воювали, можемо повторити, ось вони знову пхаються з агресією за свої кордони. Неважливо, це російські терористи чи палестинські терористи. І ось такі, як, як же ж його звати? Зараз, вибачте, підгляну. Пан Джон Сімпсон, нешановний пан Джон Сімпсон, один із керівників БіБіСі, от такою свою позицію, позицією білих пальт, власне, ллють воду на млин отих, котрі живуть категоріями старого світу, так само, як живе, на жаль, категоріями старого світу колись славетне і колись авторитетне БіБіСі, яке от просто таки однією цією своєю статтею просто взяло і втратило, і просто розмазало весь авторитет, котрий вони набували десятиліттями, ну, протягом от ста років, вже ста одного року. Тому і що є наслідком от такої от поблаж... мінімум, в мінімуму своєї, своєму поблажливої позиції до е, сил зла, до терористичних сил, так це є те, що вже певні медійні персони, от я згадував цю дівчинку, котра грала Венздей в непоганому, як на мене, серіалі, котрий я тепер дивитись не буду. Стівен Сігал, колись популярний, котрий тепер відкрито підтримує режим Путіна. Ну, він вже і сто років не потрібен нікому, цей Сігал, але ж відкрито підтримує і якось примудряється виживати в своєму Голлівуді, хоча його давно вже ніхто не знімає. Або показовий приклад відбувся в Гарварді. Там е, певні студентські організації, котрі підтримують палестинців, написали відкритого листа на підтримку палестинських терористів. І знаєте, що зробили у Гарварді? От ректорат навіть не став нічого спростовувати, а просто ці студентські братства, а ми знаємо, що студентські братства дуже сильні в, в Лізі Плюща, це вище, найкращі виші Сполучених Штатів. Вони колись були студентами, були у братстві, потім вони стали магнатами, бізнесменами, дуже серйозними політиками впливовими і так далі, і так далі. А вони, але вони е, залишили зв'язки із нинішніми студентськими братствами. Ну, це таке е, студентські традиції. От, так, і вони тепер є роботодавцями випускників Гарвардів і е, всіх інших, Ліги Плюща. Так от вони просто е, написали в Гарвард листа, що ми, підписантів оцих усіх листів на підтримку Палестини, просто викреслюємо із списку своїх вакансій. Ми ніколи не будемо брати їх на роботу. А випускники Ліги Плюща – це, власне, весь бізнес Сполучених Штатів, весь політикум і весь бізнес Сполучених Штатів Америки. І вони сказали, що тих, хто підписав цей лист на підтримку палестинських терористів, ми на роботу брати не будемо. І знаєте, що відбулось? І тут же похапцем, похапцем усі ті, хто підписали цього листа, почали відкликати свої підписи, мовляв. Тому що своя шкура, знаєте, ближче до серця, і дуже ефектний вхід зробили представники е, американських студентських братств, котрі нині очолюють і політикум, і бізнес Сполучених Штатів Америки. Дуже прекрасний е, метод, усім рекомендую. От, е, до чого це все? Хотів показати вам фотку Грети Тумберг. Е, дівчинки, ну, скоріш за все, е, дуже сумніваюсь у тому, що Грета Тумберг сама приймає якесь рішення, тому що, очевидно, за неї стоять якісь люди, які приймають таке рішення. Ну і от Грета Тумберг взяла і підтримала палестинських терористів. А все це результат отого, що і світові медіа, а українські медіа так особливо, тому що у нас все дуже погано із медійною складовою нашої боротьби. У нас немає інформаційного фронту, у нас немає культурного фронту, у нас немає економічного фронту. У нас є один військовий фронт, де героїчно б'ються і, на жаль, гинуть кращі наші люди. Але, е, безумовно, є інформаційна складова цієї війни. І от у нас дуже Е, слабка інформаційна складова. Але треба сказати, що не одні, хоча у нас порівняно з тими світовими медіа все набагато гірше, але і у світових медіа е, не все е, так добре. От я щойно розповідав вам про жахливий, як на мене, жахливу публікацію одного з очільників БіБіСі, котрий просто не зрозумів свого місця в усьому світі, в новому світі, і не зрозумів своєї журналістської місії. Він ще чіпляється за ті жирні, ситі сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності, коли Європа не знала війни, ну, до війни в Югославії, але і то для якої-небудь БіБіСі це ж була, ну, війна десь там, на східних околицях Європи, а ми тут звикли вже десятиліттями жити якось по-іншому, ми тут начебто е, е, над сутичкою, це одна з позицій в журналістиці називається над сутичкою, ніколи її не розумів, тому що коли йде сутичка очевидних терористів, вбивць, гвалтівників з людьми, котрі просто відстоюють право не лише на свою свободу, а й на своє життя, то тут не має виникати питань, на якій стороні ти маєш бути для нормальної людини. Тут все однозначно, то в тому числі для людини, вихованої в європейських гуманітарних традиціях. Але яке-небудь БіБіСі дозволяє собі ставати вище, ставати, вважає себе вищим мирі, мір, мірилом усіх людських цінностей. І, мовляв, ви там якісь рядові клопи, ми між, між собою з'ясовуєте стосунки, а ми, БіБіСі, будемо дивитись на вас псевдооб'єктивним поглядом та нічого подібного. От в тій сутичці, котрі ми бачимо, у сутичці, у війні, сутич, ви, вибачте, це неправильно, безумовно, слово сутичка, у війні, у війні світового рівня, котра йде в Україні, котра йде в Ізраїлі, це війна двох світів. Світу застарі, застарілого, котрого, котрий представляють вбивці і терористи, і нового світу, котрий ми вибудовуємо, і це ще одна складова цієї війни, яку Україну ми будуємо і яку, яку Україну ми хочемо бачити після нашої перемоги. А перемога, безумовно, буде. Але от такі от білі польта відтягують нашу перемогу, за яку ми платимо людськими життями. Гинуть в цій війні українці, я маю на увазі війну в Україні. Так само, як в війні в Ізраїлі гинуть представники ізраїльської держави. А не БіБіСі, не британці. Тому БіБіСі думають, що вони ще живуть в старому світі і можуть собі дозволити псевдооб'єктивний погляд на нашу війну. Це не, на, це не лише наша війна. Це війна світового масштабу. І вибір свій потрібно робити. І в тому числі і БіБіСі нікуди від цього вибору не дінеться, аби не було пізно. На жаль, не встигаю з вами ще поговорити вже вдруге про те, що нам робити з упирями, як палестинськими, як так і російськими терористами. Про це, можливо, поговоримо ще наступного разу. Ця тема від нас нікуди не дінеться, тому що, на жаль, на цю тему ніхто не говорить. Ні в Україні, ні в світі. Скоріш за все, завдяки от таким білим польтам, котрі ще займають доволі вагому позицію у світових медіа, на жаль. Але ми з вами маємо розуміти, що ми з вами представники нового світу. І в тому числі це стосується нашого ставлення не лише до українських медіа, але і до українських політиків. І нам з вами потрібно, як нації, народжувати політиків нової якості, котрі будуть гідні, гідні тих жертв, котрі несе український народ, і того нового світу, котрий будується на наших е, очах. І краще, щоб цей світ будувався з нашою допомогою і з нашою вагомою українською складовою, щоб ми не лише гинули е, в цій війні, відстоюючи своє, е, свою свободу і своє право на життя, а й те, щоб ми ставали сильною державою. Ось це важливо. І за це в тому числі, а можливо і в першу чергу, ця війна. Обов'язково продовжимо, побачимось і слава Україні!